Хочу відповісти, чому I C F коучинг продається пакетами, і я рекомендую брати трьохмісячні пакети, тому що на них якраз відкривається оця глибина і робота з глибинними стратегіями. Чому ви, да, не задоволені чимось в своєму житті? А, да, чому у вас нема сил або вигорання, ну, тих статків, які ви хочете, реалізації і так далі. В кожного свої запити. І саме головне – це те, що психіка не так просто пускає туди на глибину. Тобто перші чотири сесії – це таке от дослідження, усвідомлення на патерні поведінки, як оці стратегії працюють, а оті глибокі рішення, ті глибини, вигід, вигоди цих стратегій, що я від них отримую, чому я їм слідую, як цей механізм працює, це вже от п'ята, шоста, сьома зустріч. І е, далі зустрічі вже на напрацювання, а як жити в новій стратегії, побудова нової стратегії. І це час, три місяці. Ну, от, глибокі роботи не будуть відбуватися швидше. Ну, ці стратегії ви формували все дитинство. І за одну, дві, три зустрічі вони не зміняться.